Вітаю вас, малята! Я Сніжинка-холодинка. Пропоную вам погратися. Послухайте загадки і назвіть зимуючих пташок. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички. Його дзьобик молоток, в лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Хто це, дітки? Вірно, дятел. Завиває хуртовина, і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока, здогадалися? Сорока. Хто це каже кар, кар, кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру. На щастя в небо випускають і линуть в сині голубій птахи чудові. Вірно, голуби. Ну, малята, молодці! Ви такі розумнички, всі загадки відгадали, всіх пташок вірно назвали. Взимку піклуватися про них не забувайте, насіння в годівнички насипайте. Прилетять до годівнички жовтогруді й синички, сіренькі горобчики, дятлики-хлопчики, сусідки сороки, снігурі рум'яні боки. Будуть вдячні вам пташки. На все добре, дівчатка і хлопчики.